Наразі у Кременчуці фіксують поширення випадків ГРВІ та коронавірусу. Та вже за місяць епідеміологи очікують і сезон грипу, який припаде на листопад-грудень.
Грип – це висококонтагіозне захворювання, яке призводить до тяжких ускладнень, а також ризику смерті. Клінічно вірус грипу характеризується різким початком з температури тіла 38-39 градусів, головним болем, болем у м'язах тіла, так і кашлем.
Грип має чимало ускладнень. Найпоширеніші з них – гайморити, фронтити, отити, пневмонії та інші. Найефективнішим способом профілактики грипу є вакцинація. Найкраще вакцинуватися до початку епідсезону, на початку осені, для того, щоб імунна система встигла утворити необхідну кількість антитіл для захисту організму від грипу.
Вакцинація рекомендується дітям від 6 місяців, вагітним, жінкам, які планують вагітність, людям, а особливо старше 65 років, людям, які працюють у місцях скупчення масового людей, тобто це медичні працівники, працівники освіти, людям з тяжкими хронічними захворюваннями, а також імунодефіцитними станами. Протипоказаннями до вакцинації є загострення хронічних хвороб, підвищення температури тіла, захворювання на якісь інші ГРВІ.
Для того, щоб вакцинуватися, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря, який випише рецепт на вакцину. Людина зможе придбати її у будь-якій аптеці та вакцинуватися в той же день.
Якщо пацієнт придбав самостійно вакцину за рецептом лікаря, обов'язково потрібно дотримуватися холодового ланцюга, тобто вакцину потрібно транспортувати з холодовими елементами в сумки-холодильник. Це обов'язково. Не треба боятися вакцинації, потрібно вакцинуватися, адже саме такий метод профілактики вбереже вас від тяжкого захворювання, а також його ускладнень.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.